Всім доброго ранку! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку і провести спостереження за маленькою пташкою, за горобчиком. Горобець – пташка співоча. Він завжди все знати хоче. По гілочках він стрибає і комашок там шукає. Зверніть увагу, яка це пташечка маленька. У горобця овальний тулуб, кругленька голівка з гострим дзьобом. А ще у пташки маленькі чорні очі, довгенький хвостик і маленькі лапки. Його тіло вкрите пір'ям. Роздивіться уважно, яке пір'ячко у горобчика. Воно сіре, але трошки відливає коричневим кольором. А крильця і хвостик ніби розмальовані різної товщини смужками. Дуже гарна маленька пташка. Горобчики жваві птахи. Живуть вони дружно, з грайками. Люблять цвірінькати та купатися. А ще горобчики не ходять, вони стрибають і літають. Горобці не бояться холоду і не відлітають у теплі краї. Харчуються вони насінням рослин, дрібними комахами. Малята, допомога пташкам дуже потрібна. І щоб зберегти життя багатьом пташкам, потрібно зробити такі годівнички і повісити їх на деревах, в саду, в парку або біля свого будинку. А взимку насипати туди різні насіння. Малята, на прогулянці зверніть увагу обов'язково на горобчиків, розгляньте їх, а потім можете їх намалювати. А я чекаю на ваші малюнки. До нових зустріч, до побачення!